Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Я вітаю, шановне панство, наших одеситів, гостей нашого міста з такими чудовими, фантастичними святами, як Різдво Христове. Завжди на це свято збирається вся сім'я за столом, за таким пишним, красивим, багатим столом, з калачами, з фруктами, з іншими яствами. І ще дуже важливо, що в цей час відкриваються небеса, і до нас приходять навіть душі наших предків. І завжди от з дитинства я пам'ятала, і були такі звичаї, казали, що не можна просто на лавочку сідати, треба дмухнути, бо можна сісти на душу своїх предків. Для них обов'язково готувалася кутя, спеціальна страва, яка ставилася на вікно. І ще на Різдво співають колядки. Люди ходять, такі гурти фольклорні, один до одного в гості і співають пісні про народження Христа. Але походження цих колядок від слова «коло». Коли закінчувалося річне коло, то співали колядки на честь народження сонця. Це свято було 21 грудня, коли була найдовша ніч і найкоротший день. Народжувалось сонечко, і з цього часу день додавався. І от святкували таке річне коло. То перейшла назва на колядки. Придумали колядки спочатку на щедрівки, тому зараз якось путають колядки з щедрівками, студенти Києво-Могилянської академії. Чудовий був звичай на Новий рік ходити від хати до хати, славити Бога щедрого і бажати людям достатку, здоров'я, щастя, всього найкращого в родині і в сім'ї. І ось вони стали на тексти щедрівок писати тексти християнські, коли християнство прийшло на Україну. І так воно прижилося. І найстародавніші колядки, вони співаються з приспівом «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я». Але не плутайте. Потім стали робити спеціальні, писати колядки. І народ писав, і композитори писали.
Сьогодні ви почуєте такі колядки, які співають про народження Сина Божого, Христа, який прийшов на землю і приніс нам щастя.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитиночка пресвята, така ясна, мов зоря, спочива в тихім сні, спочива в тихім сні. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині Віфлієм, щоб спасти цілий світ, щоб спасти цілий світ. Свята ніч, тиха ніч, ой, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас, Сина Божого славим, Сина Божого славим. Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитиночка пресвята, така ясна, мов зоря, спочива в тихім сні, Спочила в тихім сні.
Слава Богу, добрі люди! З Віфлієму ми ідемо і вступаємо усюди, і вість радісну несемо.
Скоро ласка, пустіть в хату, бо далека нам дорога, дозвольте колядувати і славити Христа Бога.
Віфліємі в нас новина, породила діва сина, породила в благодаті непорочна діва мати. Марія положила на сіні віфліємській яслині, Йосип діву потішає, вивати помагає. Марії, серед темної ночі дивне світло б'є у очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила. Марія, слава Божая і хвала, у вертепі всім настала, з неба янголи злітають, Сином Божим прославляють. Марію, недалеко там пастирі пасли стадо у долині, на вертепі прибігають і з дитятком вітають. Марію, ще приходять три царі, аж зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро ладан, золото і миро. Марії, і ми також поспішимо, бо Дари принесемо, у покорі прилягаймо, Сином Божим привітаймо. Марію.
Зглянься, Христе Боже Сину, в день Різдва на Україну, зійшли зіроньку яскраву, щоб рознесла тою славу.
По всій Україні пісня гомонить, Христос народився, радіє весь світ, Його прославляє увесь наш народ. Христос ся рождає!
Славімо Його! На небі зірка ясна засяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасення нам завітала, діва де сина зродила, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, бідні в вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світа, оце ж до нього спішім всі нині, нашого жде він привіта, спішим любові теплом зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, благослови нас, дитятко Боже, дари нам щастя з любов'ю, хай і пекельна сила не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми ж твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Бог предвічний народився, лунає по світі, Божий люд весь веселиться, небо в зорях світить.
Всюди радість, всюди співи, від хати до хати, плине народ у молінні Христа прославляти.
Нова радість стала, що на небі хвала, звізда ясна над вертепом увесь мир осіяла. Звізда ясна над вертепом увесь Мир осіяла, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця упадають, Христа Бога вихваляють, на колінця упадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дома господарю, даруй літа щасливі цього дома господарю, дома господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Дай же Боже вам, добрі люди, нехай достаток в хаті буде. З Різдвом Христовим всіх вас вітаю, щастя і успіху всім вам бажаю.
А за цим словом будьте здорові! Христа Бога молимо, у дзвіночки дзвонимо. Нехай Господь дасть добра у хати і ще на рік Різдва діждати. Дай Боже добрий вечір!
А ще на ті свята чарівні збираються дівчата і гадають на долю, на нареченого, співають пісні про кохання, мріють про кохання на все життя, про доброго, гарного козака, який прийде і візьме її заміж, про міцну сім'ю. А ще ми готуємося до нових свят, до щедрування і вивчаємо щедрівки. Ми славимо Бога щедрого. І ще люди повинні знати, якщо вони хочуть бути багатими, здоровими та щасливими цілий рік, то треба приносити дари Богу щедрому. А дівчатка якраз посланці Бога щедрого. Ну, спочатку зранку хлопці повинні приходити, а найкраще маленький хлопчик, щоб він посівав в хаті. А потім вже можуть прийти і дівчата і заспівати, похвалити господаря, господиню, всю його родину. І він повинен віддячити, бо дівчатка є посланцями Бога щедрого. Треба принести дари Богу щедрому. То ми вас вітаємо з цими святами і будемо ждати інших.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Коханий мій, я твоя, дивись, уже зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, найде красу несе, а в тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Коса розплетена моя, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розпрощалась я, на очах бринить сльоза, бо з милим розпрощалась я. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому не хотіла я, а він мене все відправляв, додому не хотіла я, а він мене все відправляв. Ой, у вишневому саду, ой, у вишневому саду, ой, у вишневому саду.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А по цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.